Вітаю, студію. Ми знаходимося в Голосіївському суді, де сьогодні розглядають, продовжують розглядати справу діамантових прокурорів, власне, Шапакіна і Корнійця. Хочу сказати, що судова справа, розгляд судової справи розпочався о дев'ятій тридцять. За цей час допитали тільки одного свідка, це Андрія Гуся. Він є головним свідком по цій справі, він є підприємцем, від якого, власне, хотіли отримати неправомірну вигоду Корнієць та Shapakin. Також хочу сказати, що за майже за три години змогли допитати тільки одного свідка. Його допитали прокурор, а також лише три адвокати захисту. Прокурор сказав, що сьогодні будуть заявлені чотири свідка, яких будуть допитувати. За цей час, за три години, свідок розповів, власне, про те, як, яким чином від нього хотіли отримати неправомірну вигоду, хто йому в цьому допомагав, і що він е, пішов до прокуратури, до Сакварелідзе, щоб, щоб отримати відповідь, яким чином вийти з даної ситуації, коли від нього попросили грошей. Там йому запропонували написати заяву, і, власне, з цього все почалось. Студія.